двісті шістдесят четвертий рік до нашої ери. Боротьба за контроль над багатим островом Сицилія привела до відкритого римсько-карфагенського протистояння. Про передумови цього конфлікту я вже розповідав в одному з минулих своїх відео, посилання в описі, обов'язково його подивіться. Лише коротко нагадаю, що приводом до війни стала ситуація на Сицилії. Сіракузький тиран Агафокл колись найняв з Італії найманців-мамертинців. Після його вбивства вони залишилися без коштів і без покровителя. Тому мамертинці захопили місто Мессана на крайньому північному сході Сицилії. Усіх місцевих чоловіків було вбито, а жінок мамертинці силою змусили жити із собою. Найманці створили розбійницьку державу і займалися піратством і грабежами. Сіракузи через внутрішні міжусобиці довго не могли їм протидіяти. Лише у двісті шістдесят п'ятому році до нашої ери сіракузький тиран Гієрон другий з військом атакував мамертинців. Найманці зазнали поразки і були оточені у Мессані. Лідери мамертинців вирішили просити допомоги у карфагенян, які контролювали більшу частину острова. Пунійці не упустили шанс вдарити по своєму давньому ворогу сіракузам. Тому вони відправили на допомогу найманцям ескадру під командуванням воєначальника Ганнона. Карфагеняни вступили у Мессану і змусили сіракузян відступити без бою. Ганнон став комендантом міста, проте мамертинці швидко зрозуміли, що їхні нові союзники хочуть захопити це місто собі. І тоді вони попросили допомоги у Римської республіки. У Римі вже давно назрівали ідеї війни з Карфагеном за Сицилію. Римські рабовласники хотіли нових рабів, купці зламати торгову гегемонію карфагенян, політики отримати славу і багатство, щоб перебратися на свої посади. Плебс прагнув підкорення Сицилії, щоб мати джерело дешевого хліба. Проте у Римському сенаті вагалися, адже розуміли, що наразі Рим ще не готовий до відкритої війни з Карфагеном. Тому серед сенаторів панувала ідея війни тільки із сіракузами. Римський політик і консул двісті шістдесят четвертого року до нашої ери Аппій Клавдій Каудекс був давнім прихильником ідеї війни з Карфагеном. Він вхопився за прохання мамертинців і зміг переконати народні збори відправити армію на Сицилію їм на допомогу. Так і почалася перша пунічна війна між Римом і Карфагеном. Свою назву вона отримала від того, що римляни називали карфагенян пунійцями. Військо Каудекса складалося з двох легіонів. Поки армія ще зосереджувалася для походу, консул відправив до Регія, нині Реджо ді Калабрія, авангард під командуванням легата Гая Клавдія, який мав стежити за ситуацією через протоку. Хитрий Клавдій на свій страх і ризик переправився у Мессану і спробував підняти мамертинців на повстання проти карфагенян. Проте Ганнону наказав затримати легата, але не знаючи про рішення римлян відправити на Сицилію військо, спокійно відпустив його назад в Італію. Клавдій не заспокоївся і вирішив захопити Мессану зухвалою атакою невеликої римської ескадри. Карфагенські моряки розбили нападників і захопили кілька суден. Ганнон, прагнучи за будь-яку ціну уникнути конфлікту, відпустив полонених римлян додому. Він не повідомляв, не повідомляв у Карфаген про римський напад і намагався дипломатичними методами зупинити агресивного сусіда.
Гай Клавдій не здавався і остаточно пішов ва-банк. З невеликим супроводом, як приватна особа, він прибув у Мессану. Там він запросив Ганнона на переговори, але за підтримки мамертинців схопив його і відвіз на свій корабель. Наляканий Ганнон боявся за своє життя і тому під тиском римлян віддав наказ карфагенському гарнізону залишити місто. Карфагеняни покірно здали Мессану, а Клавдій відпустив Ганнона. Завдання було виконане. Невдаху Ганнона незабаром за боягузтво карфагеняни розіп'яли на хресті. Взагалі у карфагенян протягом усіх пунічних воєн це було як щось на кшталт якоїсь традиції. Усіх полководців невдах вони активно розпинали на хрестах. Безкровне захоплення Мессани стало великим успіхом римлян. Тепер вони мали плацдарм для наступу у глиб Сицилії. Незабаром у місті висадилася армія Аппія Клавдія Каудекса. Уряд Карфагена послав у Рим посольство з вимогою залишити Мессану, але окрилений успіх, успіхами римський сенат відмовився. Тоді карфагеняни відправили військо під командуванням Ганнона. Взагалі у карфагенян часто було багато воєначальників з однаковими іменами: Ганнон, Ганнібал, Гамількар, Гасдрубал. У цей же час правитель Сіракуз Гієрон негайно уклав союз з Карфагеном проти Римської республіки. Його військо паралельно з армією Ганнона вирушило до стін Мессани, проте будь-якої узгодженості між новоспеченими союзниками не було. Прийшовши до Мессани, кожен з них розбив окремий табір і окремо один від одного воював з римлянами. Гієрон, не інформуючи карфагенян, атакував Мессану, але зазнав повної поразки і був змушений відступати до Сіракуз. Після цієї перемоги римляни атакували карфагенян, які засіли в укріпленому таборі. Спершу пунійці відбили ворожу атаку і самі контратакували. Проте Аппій Клавдій Каудекс увів у бій резерви і відкинув противника. Врешті-решт, карфагенський воєначальник Ганнон прийняв рішення відступити у глиб Сицилії. Згодом він взагалі розділив своє військо на менші частини, щоб контролювати ключові міста острова. Таким чином, римляни розбили карфагенські і сіракузькі війська та втримали Мессану. Окрилений успіхом Аппій Клавдій почав наступ на Сіракузи, проте взяти добре укріплене місто він не зміг. На додачу закінчувалися його консульські повноваження, і тому він відвів армію у Мессану і повернувся до Італії. Більше в історичних джерелах він не згадується. Консулами на двісті шістдесят третій рік до нашої ери були обрані Маній Валерій Максим Корвін Мессала і Маній Оталій Крас. На чолі чотирьох римських легіонів вони відправилися на Сицилію завойовувати цей острів. Наступ розвивався успішно. Десятки грецьких міст капітулювали і відправили свої війська на допомогу римлянам. Не зустрічаючи опору, римська армія знову підійшла до Сіракуз. Карфагеняни не надали допомоги Гієрону, і тому правитель був змушений почати переговори з ворогом. Сіракузи стали союзником Риму. Вони звільнили усіх римських полонених, виплатили сто талантів срібла контрибуції. А головне, вони почали постачати римлян продовольством. Відтепер римська армія на Сицилії мала надійний тил і могла спокійно воювати з карфагенянами.
Консулами на двісті шістдесят другий рік до нашої ери були обрані Луцій Постумій Мегел і Квінт Мамілій Вітул. На чолі сорокатисячної армії вони почали наступ на західну частину Сицилії. У місті Акрагант за три кілометри від моря їм удалося оточити тридцятитисячне карфагенське військо під командуванням Ганнібала Гіскона. Ганнібал досить активно оборонявся. Він постійно турбував противника вилазками. Оскільки настав час збору врожаю, римське командування розпустило частину воїнів по околицях Акраганта для збору продовольства. Цим і скористався Ганнібал Гіскон. Несподівано карфагеняни вийшли з міста і атакували розсіяного ворога. Сотні римлян були убиті, а Ганнібал дійшов аж до римського табору. Лише запеклий опір легіонерів змусив його повернутися назад у місто. Облога Акраганта затягнулася. Попри затятий опір, становище карфагенського гарнізону невпинно погіршувалося, тому що через п'ять місяців облоги у них закінчилися харчі і почався голод. І саме у цей критичний момент їм прийшла допомога. Карфагенська армія під командуванням Ганнона чисельністю п'ятдесят тисяч чоловік підійшла до Акраганту. Пунійський полководець захопив продовольчі склади римської армії у місті Гербес та перерізав римські комунікації. Тепер уже римська армія почала голодувати. Дочекавшись виснаження противника, Ганнон перейшов у рішучий наступ. Проте вирішальна битва закінчилася поразкою карфагенського воєначальника. Ганнон був змушений відступати. Дізнавшись про цю поразку, Ганнібал Гіскон вночі з рештками гарнізону покинув Акрагант. Римляни спробували його переслідувати, але не змогли. Акрагант було захоплено і зруйновано, двадцять п'ять тисяч його мешканців римляни продали у рабство. Проте ця перемога коштувала їм надзвичайно дорого. За сім місяців облоги, за різними оцінками, вони втратили близько тридцяти тисяч бійців. Куди там перемогам Пірра, які більш увійшли в історію, якраз як символ перемоги величезними жертвами. Ось у римлян справжня була пірова перемога. У двісті шістдесят першому році до нашої ери консули Луцій Валерій Флак і Тит Оталій Крас, брат консула двісті шістдесят третього року до нашої ери, продовжували вести бойові дії на Сицилії. Проте ставало зрозуміло, що, попри всі успіхи римлян на суші, вони все ж таки ці перемоги обнулялися перевагою карфагенян на морі. Пунійський флот блокував узбережжя Сицилії і постійно нападав на узбережжя Італії. Вся римська торгівля через це була паралізована. Без переваги на морі Рим не зміг перемо-, не міг перемогти Карфаген. Тому римська політична верхівка вирішила збудувати власний військово-морський флот. Це завдання було не з легких. Проте римлянам допоміг випадок. Одного разу на узбережжі Італії на мілину сіла карфагенська пентера. Цей бойовий корабель мав свою назву від грецької назви числа п'ять. Справа в тім, що цей корабель мав п'ять рядів весел. В одному ряду могло бути до двадцяти п'яти весел, екіпаж складався з близько двохсот п'ятдесяти осіб.
Римські інженери досконало вивчили будову даного типу судна і незабаром почалося будівництво римського флоту. Все римське суспільство активно донатило для цього. І багаті сенатори, і бідні селяни робили в міру своїх можливостей грошові пожертвування. В результаті римляни швидко збудували сто пентер, які у римлян називалися квінквіремами. Крім них було зведено ще двадцять трирем. На кораблях цього типу було три ряди весел, а головною їхньою зброєю був таран. І квінквіреми, і триреми могли перевозити морську піхоту. Також римляни вигадали спеціальний абордажний ворон. Ця конструкція у вигляді перекидного містка прикріплялася до носу корабля. Під час морського бою римський корабель підходив максимально близько до ворожого, і на вороже судно опускався цей місток, по якому швидко висаджувався римський загін. Будучи сильними в рукопашному бою, римляни брали ворожі судна на абордаж і знищували карфагенян на палубі їхніх кораблів. Це нововведення активно сприяло посиленню римського військово-морського флоту. Проте перша морська битва завершилася для римлян невдачею. Правда, причиною їхньої поразки стали помилки їхнього командувача. У двісті шістдесятому році до нашої ери римська ескадра із сімнадцяти суден вирушила до Ліпарських островів на північ від Сицилії для захоплення міста Ліпари. Командував нею консул Гней Корнелій Сціпіон Азіна. Його ескадра зайшла у гавань Ліпар, і там її блокував карфагенський флот під командуванням Ганнібала Гіскона, того самого, що за два роки до цього обороняв Акрагант. Римський воєначальник розгубився, і його ескадру карфагеняни захопили без бою, сам Сціпіон потрапив у полон. Успіх карфагенян був недовгим. Їм не вдалося зупинити основний римський флот під командуванням консула Гая Дуїлія, який прямував до Мессани. Римські моряки успішно висадили на Сицилії свіжі сухопутні сили. Далі Дуїлій вирішив атакувати флот Ганнібала Гіскона. Біля мису Міли відбулася велика морська битва. Дуїлій мав близько ста суден, так само мав і Ганнібал. Окрилений перемогою при Ліпарських островах, Ганнібал недооцінив римський флот і його командувача. Тому пунійський флотоводець без жодної розвідки атакував ворога. Дуїлій підпустив карфагенян максимально близько і почав брати їхні кораблі на абордаж. Римляни перекидали ворони і захоплювали ворожі кораблі. Після втрати власного флагманського корабля Ганнібал на шлюпці втік з поля бою. Це остаточно вирішило долю битви. Карфагенський флот дощенту був розгромлений і втратив сорок чотири кораблі. За цю першу морську перемогу римлян Гай Дуїлій був удостоєний тріумфу. Також за рішенням сенату Дуїлія завжди при поверненні з бенкетів мали супроводжувати флейтист і людина зі смолоскипом. На честь перемоги при Мілах у Римі було збудовано ростральну колону, яка була прикрашена носами захоплених карфагенських суден. Тепер Рим перетворився із сухопутної континентальної держави на морську. У двісті п'ятдесят дев'ятому році до нашої ери консул Луцій Корнелій Сціпіон висадився на Корсиці і захопив цей острів. Далі він атакував Сардинію і захопив місто Ольбію. За свої перемоги консул отримав тріумф.
У двісті п'ятдесят восьмому році до нашої ери консул Авл Атілій Калатін вів успішні бойові дії на Сицилії. У цей же час біля берегів Сардинії інший консул Гай Сульпіцій Патеркул потопив карфагенський флот Ганнібала Гіскона. Невдаху воєначальника карфагеняни після цієї поразки розіп'яли. Захопивши Корсику та більшу частину Сицилії і Сардинії, римляни вирішили перенести бойові дії в Африку і здобути Карфаген. У двісті п'ятдесят шостому році до нашої ери триста тридцять римських суден, які перевозили близько сорока тисяч бійців, вирушили до берегів Африки. Командували експедицією консули Марк Атілій Регул і Луцій Манлій Вульсон Лонг. Біля мису Екном на південному узбережжі Сицилії римлян перехопив карфагенський флот із триста п'ятдесяти кораблів, який очолював Ган... очолювали Ганнон і Гамількар. Не плутати з Гамількаром Баркою. Римський флот рухався у формі своєрідного клину. Карфагенські флотоводці спробували заманити ворога, щоб потім оточити і знищити. Гамількар зміг розділити ворожий флот на три частини, і кожній з них карфагеняни нав'язали бій. Битва проходила в обстановці повного хаосу. Проте римляни все ж таки змогли перемогти противника. Карфагеняни були розбиті і втекли. тридцять їхніх кораблів було потоплено, ще шістдесят чотири потрапили у полон. Римляни, у свою чергу, втратили лише двадцять чотири кораблі. Після битви при мисі Екном римську експедицію до Африки вже ніщо не могло зупинити. Їхнє військо безперешкодно висадилося в Африці і захопило місто Аспіс за сто кілометрів на схід від Карфагена. Далі Регул рушив у глиб ворожих володінь і обложив місто Адіс. Карфагеняни негайно кинули в цей район військо під командуванням Ганнона, Гамількара і Гасдрубала. Проте ці три карфагенські воєначальники зробили величезну помилку. Без розвідки вони кинули своє військо пересіченою місцевістю на штурм укріпленого римського табору. В результаті битва закінчилася повним розгромом карфагенян. Римляни почали наступ у бік Карфагену. Залишки пунійської армії відступили до своєї столиці. У цей же час чимало міст і місцевих африканських племен перейшли на бік Риму. Карфагенські олігархи прийняли рішення почати мирні переговори з противником. Проте консул Регул висунув абсолютно неприйнятні для пунійців вимоги. Він вимагав передачі Риму Сицилії, Сардинії і Корсики. Також він вимагав, щоб Карфаген платив Риму данину і без дозволу республіки він не мав права вести самостійну зовнішню політику. Карфагенський флот мав складати лише один корабель. Ці нахабні вимоги римського консула нагадують сучасні такі ж нахабні вимоги Путіна щодо переговорів. Що ж, не виключено, що московського правителя чекає доля Регула. Піти на умови римського консула для Карфагена означало втрату власної незалежності, тому пунійці продовжили бойові дії. Регул вважав, що ще трохи і Карфаген впаде, тому він відправив назад в Італію частину війська під командуванням Вульсона, а сам залишився на зимівлю в Африці.
Його армія стояла всього за шістнадцять кілометрів від стін Карфагену. Здавалося, що римська перемога у першій пунічній війні близька як ніколи. Карфагенські олігархи пішли на крайні заходи заради порятунку рідного міста. Окрім найманців, у військо вперше почали залучати карфагенських громадян. Оскільки карфаг... карфагенські воєначальники були бездарними, армію очолив найманець Ксантип. Він походив зі Спарти і реорганізував карфагенське військо за зразком елліністичних армій. Також він налагодив успішну розвідку і всіляко використовував перевагу карфагенян у кінноті та бойових слонах. У двісті п'ятдесят п'ятому році до нашої ери неподалік Тунета, сучасний Туніс, шістнадцятитисячне військо Ксантипа атакувало п'ятнадцять з половиною тисяч римлян Регула. По центру бойового порядку спартанець розмістив карфагенське ополчення, а по флангах найманців і нумідійську кінноту, а також бойових слонів. Першим битву почав Регул. Він кинув атаку свою кінноту, але карфагеняни її легко відбили. Потім бойові слони просто розчавили римську піхоту, а нумідійська кіннота довершила розгром. тринадцять тисяч римлян було вбито, а консул Регул потрапив у полон, де незабаром помер. Ксантип отримав щедру грошову винагороду. Проте через заздрість карфагенських воєначальників він незабаром покинув місто. Спартанець пішов на службу до єгипетського царя Птолемея третього. Незабаром він здобув величезні перемоги над військом Селевкідів у Сирії. Катастрофа при Тунеті згубила всі успіхи Риму в Африці. Жалюгідні рештки їхнього війська були евакуйовані в Італію. На додачу буря потопила майже увесь римський флот. Таким чином, республіка на деякий час залишилася і без армії, і без флоту. Почалася затяжна війна на виснаження. Бойові дії на довгі роки зосередилися на Сицилії. У двісті п'ятдесят четвертому році до нашої ери римське військо консулів Гнея Корнелія Сціпіона Азіни, того самого, який був розбитий на Ліпарських островах, і Авла Атілія Калатіна здобуло потужну фортецю Панорм на півночі Сицилії. Наступного двісті п'ятдесят третього року до нашої ери консули Гней Сервілій Цепіон і Гай Семпроній Блез на чолі відбудованого флоту спробували захопити Лілібей на заході Сицилії. Атака закінчилася повним провалом, і тоді Сервілій прийняв рішення здійснити грабіжницький набіг на Африку. Проте в цей же час карфагенський флот атакував Італію, і римські судна поспіхом кинулися додому. По дорозі римський флот потрапив у бурю і майже повністю загинув. Попри невдачі на морі, на суші римляни продовжували тіснити карфагенян. У двісті п'ятдесят другому році до нашої ери консули Гай Аврелій Котта і Публій Сервілій Гемін здобули штурмом місто Терми, а також захопили Ліпарські острови.
У двісті п'ятдесят першому році до нашої ери бойовими діями римлян на Сицилії керував консул Луцій Цецилій Метел. Карфагенський воєначальник Гасдрубал у цей час вирішив захопити Панорм, де були зосереджені запаси харчів для римського війська. Метел мав двадцять тисяч бійців, а Гасдрубал тридцять тисяч і близько сотні бойових слонів. Римський полководець розгадав плани противника і вдаваним відступом заманив карфагенян до стін Панорма. Біля міста проходила річка Орето, і карфагеняни мали через неї переправитись. Як тільки вони переправили бойових слонів і частину піхоти, їх атакували римляни. Зазнавши серйозних втрат противнику, римляни відступили до міських воріт. Попри втрати, Гасдрубал продовжив переправу, і коли військо повністю форсувало річку, римляни пішли у вирішальну атаку. Карфагенське військо було дощенту розгромлене, а всі його бойові слони потрапили до рук римлян. Потім римляни активно використовували цих тварин для боїв на аренах цирку. Гасдрубал, у свою чергу, був відданий під суд і страчений. Після перемоги біля Панорма римляни взяли в облогу Лілібей, але карфагенський флот зміг постачати гарнізон морем, тому ця облога затягнулася. В руках карфагенян на Сицилії, крім Лілібея, залишалися ще приморські міста Дрепана і Ерікс. Консулами на двісті сорок дев'ятий рік до нашої ери були обрані Публій Клавдій Пульхр і Луцій Юній Пул. Пульхр правильно зрозумів, що для того, щоб взяти Лілібей, треба потопити карфагенський флот, який базувався у Дрепані. Тому римський консул на чолі сотні кораблів вирішив раптовою атакою атакувати гавань Дрепани. За легендою, перед боєм римляни провели традиційний обряд ворожіння на птахах. Жертовним курям дали зерно, але вони його не схотіли клювати. Це було розцінено як ознаку майбутньої невдачі. Проте Пульхр не повірив у це ворожіння і викинув птахів за борт. За легендою він сказав, що якщо вони не хочуть їсти, то нехай вони тепер нап'ються води. Рано вранці римський флот увірвався в гавань і атакував противника. Ефект несподіванки був досягнутий, але сам Пульхр його змарнував. Він не зміг ефективно управляти боєм, і його ескадра перетворилася у справжнє стадо. Цим скористався карфагенський флотоводець Адгербал. Він вийшов з гавані і блокував римський флот. Римляни були розбиті, а Пульхр ганебно втік з поля бою. У Римі цього невдаху полководця за святотатство і поразку вигнали з міста. Зате карфагеняни знову почали грабувати узбережжя Італії. Війна остаточно зайшла в глухий кут. Обидві сторони були виснажені, але все ще продовжували боротьбу. У цей час карфагенське військо на Сицилії очолив полководець Гамількар Барка, батько великого Ганнібала і родоначальник клану Баркідів. У двісті сорок сьомому році до нашої ери він закріпився неподалік Панорма і почав здійснювати набіги на римські позиції.
Він уникав великих битв і завдавав ворогу болючих точкових ударів. Найбільшим його успіхом стало взяття міста Ерікс. П'ять років Гамількар вів маневрену напівпартизанську війну. Проте переламати хід усієї війни на користь Карфагену він уже не зміг. Все вирішилося в останній великій морській битві цієї війни. десятого березня двісті сорок першого року до нашої ери при Егатських островах римський флот Гая Лутація Катула зіткнувся з карфагенською ескадрою Ганнона. Обидві сторони мали по дві сотні кораблів. Карфагеняни поспішали з харчами і поповненнями на Сицилію, але римляни їх перехопили біля Егатських островів. Через величезні втрати карфагенські судна були укомплектовані недосвідченими веслярами і воїнами, що негативно вплинуло на весь подальший хід битви. Римляни успішно маневрували і дощенту розбили противника. п'ятдесят карфагенських суден було потоплено, а ще сімдесят потрапили у полон. Катастрофа біля Егатських островів і повне вичерпання державної скарбниці змусили Карфаген просити миру. Так само виснажений Рим погодився на переговори. Мирні делегації очолювали Гамількар і Лутацій Катул. Карфаген за умовами миру передав, передав Риму всю Сицилію, окрім Сіракуз, які ставали римським союзником. Також пунійці повертали без викупу усіх римських полонених, а ще мали виплатити протягом двадцяти років контрибуцію в розмірі дві тисячі двісті евбейських талантів срібла. Проте згодом римляни збільшили суму контрибуції до трьох тисяч двохсот талантів і зменшили в свою чергу термін оплати до десяти років. Так завершилася перша пунічна війна. Це була затяжна війна на виснаження, і Рим зміг її виграти завдяки більшим ресурсам. Декілька разів він втрачав армію і флот, проте знову їх відновлював. Римська армія складалася з вільних громадян і тому мала високий бойовий дух. У цей же час карфагенська армія складалася з найманців, які у критичний момент були ненадійними. В обох армій були проблеми з командуванням. У Римі кожен рік мінялося командування військом, що негативно впливало на хід бойових дій. У карфагенян навпаки армію роками очолювали бездарні воєначальники, яких врешті-решт розпинали на хрестах за провали. Війна не вирішила римсько-карфагенський конфлікт. Карфаген, попри втрати, зміг відновити свої сили, а Гамількар Барка почав завоювання Іспанії. Проте у перші післявоєнні роки здавалося, що пунійці приречені на, пора... на загибель, адже проти них повстали власні найманці і раби. Лише завдяки Гамількару Карфаген зміг втриматись. Але про повстання найманців я розповім в одному з наступних відео. А що ви, дорогі друзі, думаєте про першу пунічну війну? Чому, на вашу думку, римляни змогли перемогти у цьому конфлікті? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!